Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, сьогодні розглянемо таке питання, яке безпосередньо стосується нашої держави. Я там періодично на каналі 2 плюс 2 розповідаю там про різні речі, які стосуються і нашої держави, і не тільки нашої держави, стосовно, так би мовити, природних і суспільних умов, географічних. Так ось, я сьогодні пропоную таку тему: професійний географ проти професійного кадебіста, совка. Тобто, ну, я теж старий совок, але я все-таки професійний географ, доктор географічних наук, так би мовити, професор. Ну і є такий персонаж, секретар Ради національної безпеки і оборони Московії, пан Патрушев, який, ну, його видно мої лаври, <laughs> коли я виступаю на телебаченні, а він, так би мовити, дав інтерв'ю, там, здається, я вже не знаю, комусь із московських, чи то це була газета, чи це було телебачення, чи хто інший. Ну, я розумію, що, ну, є такий, так би мовити, сверблячка отака є. Так, у людей розповідать про різні апокаліптичні речі, які, ну, відбуваються або можуть відбуватися у світі. Ну і цікаво дуже, ну, от є така Америка, так, вона основний зараз помічник і спонсор України у відбитті цієї терористичної атаки московитів на нашу святу землю. І, звичайно, що ну, московити не можуть <laughs> нічого зробити цій країні, яка там більше як у 10 разів переважає її у саме економічному, соціально-економічному сенсі.
Тому, ну, що ж треба придумати? Ну, от, народ же ж вимагає, ну, московити, це ж їхня сутність така, що треба нападати на всіх, треба здійснити, це ж звідси пішло реально, світову революцію, захопити всі інші країни, знищити їх, не дати їм жити нормально і все таке інше. Самим не жити і їм не дати. Вони готові взагалі не жити, вони готові на все, не мати нічого, аби інші не жили. Так. Оце таке їхнє завдання. І от вони знайшли чергове, так би мовити, виправдання для себе, яке полягає в тому, що у Сполучених Штатах Америки є Єлоустоун. Так. Це такий національний парк, пояснюю, в Сполучених Штатах Америки, ну, кальдера давнього вулкану, так, про який і я говорив, так, на 2 плюс, на ICTV каналі, на каналі 2 плюс 2. Але ж, ну, навіщо існують ці всі канали? Так, вони існують, і ці всі передачі. Вони існують для того, щоб люди дивилися, там, показували рекламу і все таке інше. Ну, людям же ж треба щось робити. Ну, от основна маса людей то після роботи не знає, чим себе зайняти, а вихідний день то тим більше. Ну, от треба ж от якісь такі повідомлення, які б відволікали людей від тих проблем, які існують у світі. І вони приходили із галузі, із області реального життя в життя якесь віртуальне. Ось оце і є завдання Патрушева. Ну, подивіться, він секретар, так, Радбезу, так, Московії. Чим він має займатися? Так. А він займається тим, чим займаюся я. Так би мовити, професійний географ, який, ну і крім того, я ж суспільний географ, тому я соціально-економічний, так би мовити, який ось розуміється і на географії населення, і на соціально-економічних проблемах, і все таке інше. Ну, от я і пояснюю, навіщо все це є. Тому що різні є пояснення. Там пан Портников пояснював, пан Палій, в них є власний підхід, тому що, ну, один політолог, інший історик, а я географ. Так, от в мене власний <laughs> підхід до цього всього, що ну, географія, так би мовити, Сполучених Штатів Америки, вона зовсім не та, про яку говорить нам пан Патрушев, так, який у цьому сенсі не є професіоналом. Ну, я розумію, він там згадав географа Макіндера. Ну, треба ж було. Це якраз саме та іпостась географічна, <laughs> на яку треба послатися. Так, ну, хай посилається на мене. Так. Так, от <laughs> вони ж там мій підручник на Небензя показував на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, та хай посилається на мене, хто такий Макіндер. От Масляк оце так от показував вже є. Ну, головне, так. От бачите, як географія <laughs> прославилася. Чи фактично її одну виставили на показ, а тепер друга хвиля пішла. Тепер от Єлоустон. Так, характерні особливості географічно-геологічні, так, страшний вибух у Сполучених Штатах Америки цього вулкану, знищення <clears throat> цього зла з точки зору московитів. І що ж? Який висновок цього всього? Я другої такої страни не знаю, як Московія. Це єдина така країна, яка, ну, чаяння всього людства, так, які хочуть сюди перебратися, їх не пускають із Сполучених Штатів Америки. Ну, не пускають їх, так. От всі хочуть перебратися до Московії. Так. І всі, і через це війна. Ось оця саме це буде найстабільніша територія. Так, от, український кристалічний щит, це найдавніша або одна з найдавніших геологічних структур, найстійкіша геологічна структура. Так. І тому, ну, давайте ж, ну, і якщо ти робиш такий висновок, що ви прийшли до нас сюди убивати нас для того, щоб, ну, зайняти цю територію, найстабільнішу у світі, то чому сюди не можуть прийти Сполучені Штати Америки? Ну, те ж ви і говорите, що боротьба зараз ведеться фактично з географічної точки зору, точніше ж географо-геологічної, географів як територія і простір, і геологія як глибинні, так би мовити, процеси, які відбуваються в земній корі, то <laughs> Причому тут Сполучені Штати Америки? Так. Ви ж напали на нас, не Сполучені Штати Америки. Ну, це ж очевидні речі. Ну, настільки очевидні речі, але ні. Але хто аж сам секретар Ради національної безпеки і оборони, оборони від кого? Я так і не знаю. Так, безпеки від кого? Так. Від кого? Так. Ви хочете сказати, що Єлоустоун — це щось страшне, а Сибір із сибірськими трапами, так, де там виверження були такі в минулі часи, що мільйони квадратних кілометрів цієї території залило магмою. Так, лава, <laughs> магма затекло, все залило. То що? Ви кажете, що Єлоустоун — це небезпека, а от те все, що там у Сибіру, це всі люди повинні туди з'їжджатися? Тікати з Єлоустоуна туди. Ні. Шановний пане Патрушев, ви не знаєте ні географії, ні геології своєї країни. Чомусь вас турбують Сполучені Штати Америки. Ну, ви на себе подивіться, ви з собою розберіться. У вас же там маса таких територій, де може геологія, так і географія проявиться, що не будуть знати, куди тікати з цього всього. Це ж факт просто. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, ну і допомоги тих сил, які керують і управляють світом, в тому числі і геологічними процесами, які відбуваються в різних регіонах світу.